З вами Kokomaro. Ми сьогодні будемо грати одну гру лабіринт. Зараз прийняю, тому що я тільки зайшла. До речі, я цю гру грала. Цю гру грала. Я знаю, як цю гру проходить. І там десь п'ять леверів, ну не знаю. Я давно не грала цю гру, но грала. Тому на моєму старому телефоні. На цьому чи не пам'ятаю. Що це? А. У нас. Не. А, добре. Скасувати. О, вже починається. Тобто плей. Тепер нам потрібно туди. Ставте лайк, якщо ви грали цю гру. Ого, що це за звук такий? Ну, лайм. Ну, це дуже пиксельна гра. Дуже пиксельна. Що це за... Угу. Ну, добре. Так. Ми йдемо туди. Все нормально. Ми проходили. Ну, крута гра. До речі, як я думаю, легендарна гра. Ну, якщо ви говорите про цей, про легендарні ігри, наприклад, Subway Surfers, я недавно завантажив таке відео. Що? Що це таке? А ну зараз. Зайду. Ну все, я вже перезахожу. Перезаходжу. Не, не потрібно, що це аккаунт. Не говорить, що знову потрібно брати це.
Ну нічого, ми зараз швидко це пройдемо і все. Такий смішний звук. Ну, такий смішний звук. Ну все, не тенч. Ну, добре. Ну там ще було фрі. Ну все, я думаю, вважаю, то думаю, що це броня. Потрібно було. А, це за камерою. Ну все. Потрібно було камеру, тому що я е, з такою камерою, тому що я за програмою, ну незвичайно ж. Ну добре. Давай знову реплей. І знову це. А що це таке? Я сама не знаю. Постець. Я не знаю, як це перекладається. Якийсь маск. Чи... Ну, добре, нічого страшного, я переходу. Граємо знову. О, потрібно збирати, я сама не знаю.
Ну, нормально. Уже цей раз я пройшла нормально. Так, о. Ок. Це як? Ну, нормально. Ось що це за... А. Це так. А, це за... О, нормально. Тепер, тепер мені... А, це... Тепер ми заходимо в плей четвертий уровень. А що це за штука? Сама не знаю. Це що потрібно швидко? Не говоріть, що, що швидко потрібно проходити. О боже, я не хочу. Нормально, нормально, добре. Ну, все нормально. Я зробила це. Ну, що це? Ну, ну странно. Ну, странно. Що тут? Ну, тут можна грати з інтернетом? Давай. Го. Ну, прикольно. Гра. Нормально. О, зірка. Тепер реально. Я лякаюсь, коли вона ці шипи працюють, до речі. Мені так страшно. Давай ще один. Як же сказати? Чи вже будемо закінчити? Ну, давай ще, тому що п'ять цих так мало. Та, до речі. О. Нормально. Це нормально. Добре. Прийдеться. Так, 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 так. Я... Як можу.
Тепер так. Тому що я вже не знаю, як той раз. Ну, ми вже закінчити, я грала таку гру. Я сама не знаю, чому наступний, але раніше в мене такого було. З вами було Kokomaro, я сьогодні грала лабіринт. До речі, прикольна гра. Зайнята. Можу ще сьомий зіграти. До речі, і приєднуйтесь в мій телеграм-канал Мандарина. Там я майже кожен день приймаю участь. Та підписуйтесь, підписуйтесь та лайкніть відео, якщо ви грали якусь таку похожу гру. До речі, мій старший братик грав цю гру. Отак. Отак. Ну добре. Ох. О! Ну все. Я вже закінчила це і це відео. Приєднуйтесь до телеграм-мандарину, там був новорічний такий дубль, до речі. Ну, з вами Kokomaro. Ставте лайки, якщо ви грали цю гру, цей лабіринт. Підписуйтесь, якщо ви хочете мій канал про YouTube, не просто мандарини, я буду, значить, мати, но в мене є ссылка в описі під цим відео, у мене під кожним відео в цьому каналі ссылка в описі. Якщо у вас не працює, можу і зробити, щоб воно працювало, якщо така ссылка чи що. Ну, з вами була Kokomaro, та всім до зустрічі!